Ну що ж, арбітри винесли вердикт. Кирило Дегтярьов отримує жовту картку. А Петрусь дійсно справедливо отримує червону картку. Неігровий момент. Навмисне б'є по ногах Дегтярьова, намагаючись помститися за фол. Ну це зайве. Я розумію, матч дійсно такий емоційний. І важко зберігати голову холодною, але тут елементарно підводить свою команду Микола Петрусь. Часу небагато залишається, а тут ще й 2 хвилини у меншості доведеться відіграти. Тут ще би четвертий не пропустити, аби гандикап не зріс до 3 голів. Власне, я хотів ще буквально кілька хвилин тому зауважити про матч попереднього сезону між BROOKLYN та Святошем. Це був ще один мій аргумент на користь того, чому Святош не потрібно списувати з рахунків, оскільки в попередньому сезоні, поступаючись 0-3 BROOKLYN після першого тайму, Святош вирвав нічию 3-3. Це ще один був мій аргумент на користь характеру команди. Але після вилучення Петруся, мені здається, важко буде говорити про якийсь камбек, але хто зна, дива у футболі трапляються.
Так, знаємо характер Святоша, але зараз як наварив все-таки Петрусі. Команда може в меншості забити, ну нічого собі. Момент, здавалося, з нічого. Там 10-й номер виходив на ударну позицію. Андрій Борисов, здавалося, не повірив на задум на партнера. Саме кіпер давав Ілля Ратушний цю закидушку 40 секунд. Терпіти в меншості, і тоді ще 2,5 хвилини буде. Трошки менше, ніж 2,5. Ще плюс 2. Звичайно, це комфортно. Можливо, BROOKLYN ставить акцент на контроль м'яча, витягувати опонента, щоб вони втомилися, але Сторожик зараз нав'язує боротьбу. І закономірно аут здобуває зараз колектив у синіх маніжках. 15 секунд у них гри у меншості. Ратушний, Ілля Ратушний. Буде розігрувати через партнера. Передача на Сторожика. Читають Данила. І 7 секунд, вже 5 точніше. BROOKLYN проводить одну з останніх атак у більшості. Ну що, можна закривати питання. Вони це і роблять в унісон з 2 хвилинами в більшості. Ось так, знаєте, не вже крапку вони ставлять цьому поєдинку. Забиває у нас 5-й номер, все красиво розіграно. І Денис Бессонов до свого асисту додає ще гол на 37-й хвилині нашого поєдинку. 4-1, BROOKLYN попереду.
Так, ось вона ціна тієї необґрунтованої червоної картки, ціна тих емоцій, які не втримав під контролем Микола Петрусь. Що ж, 4-1. Залишається ще приблизно 3,5 хвилини. До речі, що ще варто відзначити по сьогоднішньому поєдинку? Невже Данило Сторожик піде з поля без результативних дій, без забитих м'ячів? Зараз, до речі, п'ятий фол у BROOKLYN, а можливо, все-таки надія ще є.
Так, 5 фолів у Брукліна. Та ж сама ситуація була і в першому таймі, але якщо до перерви ще, можна сказати, пощастило Штаньку та компанії, що не сфолили вони в шосте, не привезли 10-метровий удар, то ще раз пані Фортуна може бути уже не на боці номінальних господарів. 5-4. Ось така ситуація з фолами. Менше 2 хвилин залишається. Сторожик. Сторожик не втікає від Олексія Штанька. Мельник. Мельник зіграв на партнера. Дяченко. Дяченко бореться. На газоні залишається, до речі, Новіков. І не зважають на це представники Брукліна. Так, потрібна пауза. Можливо, Новікову і знадобиться допомога. Хвилина та 25 секунд. Ось скільки часу ще залишається до фінального свистка.
Бачимо, Святош не хоче віддавати цей поєдинок. Не змирились вони ще з поразкою. Так, час є. Треба справжнє диво створити, але для нього все-таки таймінг присутній. Але потрібно забити. Однозначно потрібно забити. Ну, такі контратаки теж не пропускати. Дігтярьов технічно прибирає опонента під ліву Кирило. Удар, але як же Сторожик філігранно стелиться. Сторожик тікає під шостий фол, але перехоплюють м'яч. Красивий вихід 2 в 1. Можна закривати питання. Вони це не роблять. Поки що відпрацьовують Святош в обороні. І, друзі, у нас розпочинається остання хвилина чистого часу, у якому Святошу, аби уникнути першої поразки в цьому сезоні, потрібно забивати три м'ячі, що виглядає досить і досить аномально. Скажімо так, майже нереально. Розігрують вони аут. Мельник під пресингом Дегтярьова. Розігрують не точно, як же зараз Терещенко філігранно пропускає, невже сигналізуючи тим самим перемогу наших номінальних господарів.
Останні секунди минають. Дегтярьов знову бездоганно працює корпусом. Все те, що він чудово вміє, як же він використовує свої габарити. Удар відбувається від Дегтярьова. Ще 40 секунд. 40 секунд відділяють Бруклін від першої перемоги у цьому сезоні. І Святош, відповідно, від дебютної поразки у нинішній кампанії. За такого результату Святош залишиться на вершині турнірної таблиці з 10 очками. Рівно стільки ж матиме і колектив «Динамо Академії», але у «Динамо Академії» буде на один матч зіграно менше. Тільки 4. Святош сьогодні проводить п'ятий матч в атаці. Святош. Залишається ще 25 секунд у розпорядженні Сторожика та компанії. Дегтярьов підбирає.
Відчайдушна боротьба триває і шостий фол. Ну, власне, шостий фол – це, звісно, добре. Це, звісно, хороша новина для гравців та уболівальників Святоша. По-перше, представники Брукліна ще вимагають перегляду вару. Але часу то дуже мало залишається. 18 секунд. Навіть якщо вдасться забити, відставання все одно складатиме ще два м'ячі, і всього лише 18 секунд чистого часу залишатиметься відповідно у номінальних гостей. Так, арбітри призначають 10-метровий удар. Звісно ж, Данило Сторожик підходить до позначки. Данило Сторожик і його дуель проти Леоніда Пархоменка. Отже, Сторожик розбігається. Сторожик, удар і Пархоменко! Пархоменко в цій ситуації переграє Сторожика, виграє цю дуель. Сторожик в уже згаданому камбеку проти Динамо Академії в тому матчі реалізував 10-метровий і в підсумку встановив остаточний результат 4-4. Ну а в нас божевілля продовжується. Ще один фол від Брукліна, уже сьомий. І тепер другий 10-метровий будуть виконувати представники Святоша.
Одна секунда там.
Так,
Ні, Іванич, 4 секунди. Іванич, 4 секунди.
це фактично фінальний удар у нашому матчі. Мельник забиває Мельник, і на цьому все-таки лунає фінальний свисток. Так, Девід Мельник робить рахунок 4-2, але саме такими стають підсумкові цифри протистояння Бруклін Святош. Що ж, команди повністю виправдовують наші з вами очікування. Дякуємо їм. Неодмінно поставте лайк, аби підтримати Бруклін, Святош. Подякуйте безпосередньо і нам із Сашком за роботу, усім організаторам турніру. Ну і, власне, будемо стежити далі. Наступний поєдинок у нас буде не менш гарячим, не менш інтригуючим. Звісно ж, йдеться про протистояння ФК Destruction та Софії Київ. Тому не перемикайтесь, залишайтесь разом із нами. А для вас цей поєдинок коментували Богдан Костюк та Олександр Кульша. Бережіть себе та любіть футбол.